Ревуть мотори, риплять шини, дим стелиться дорогою, і шанувальники автомотоспорту у захваті. І все це невдовзі у Вінниці. Як і коли будуть відбуватись змагання чемпіонату «Adrenalin Drive Drift Ukraine 2025», нам розкаже керівник Вінницької обласної федерації драгрейсингу та дрифту Андрій Гальчинський. Андрію, я вітаю, дякую, що знайшов час для розмови.
Вітаю всіх, дякую, що запросили.
Якщо ми говоримо про дрифт, то для вінничан традиційно звично, що все це роками відбувалося на злітно-посадковій смузі аеродрому, але у час повномасштабного вторгнення це, на жаль, все ще неможливо. Отже, де, коли та як все буде відбуватися вже цими вихідними 16-17 липня.
Серпня.
Серпня.
16-17 серпня Вінниця вперше в Україні, вперше в Вінниці.
Прошу пробачення.
Ми запланували це ще в минулому році. Все узгоджували, як це провести, де це місце може бути. Тому це буде на перехресті Андрія Первозванного, Юності вниз до музею Пирогова. От тут маленька діляночка, 200 метрів, буде перекрито для того, щоб ми там провели дріфт. Це буде вперше в Україні такий захід прямо в місті. І хочу подякувати Сергію Анатолійовичу Моргунову за те, що вислухав, зрозумів, як це буде, погодив це, взяв на себе певну відповідальність, тому що ми маємо рухатися вперед. І дуже круто, що керівництво країни, керівництво нашого міста розуміє, що треба йти далі, проводити чемпіонати, змагання, весь спорт взагалі має працювати. Тоді країна живе, ми рухаємося вперед, ми проти рашистів, які хочуть це все закрити, щоб тут все вмерло, нічого не проводилось. Саме тому треба під час війни навіть проводити такі змагання. Великі, масштабні, круті, в містах, якщо нема більше де це проводити.
16-17 серпня, 2 дні, субота-неділя. Чим вони відрізняються? Що можна буде побачити у суботу, що можна буде побачити у неділю?
В суботу день тренувань та день кваліфікації. В неділю день тренувань та фінальних заїздів. І той, і той день цікавий по-своєму. В перший день буде точно дуже багато аварій, будуть розбиватися. Ми виставляємо дуже багато бетонної огорожі, поки вони туди пристріляються, будуть їхати, по-любому будуть аварії. Ну і кваліфікація. Другий день – це вже фінальні парні заїзди. Зазвичай люди на них більше всього приходять, але той, хто хоч раз пішов на тренувальні і на кваліфікацію, це теж круто, класно подивитися, ознайомитися, як це буде.
Тобто варто побувати 2 дні і подивитися весь цей процес від самого початку і до кінця.
Ну, да. Я би радив так. Якщо, звісно, немає можливості, то неділя.
Чи побачать глядачі якісь круті авто, чи можемо похвалитися взагалі, хто приїде, на чому приїдуть?
Ну, наприклад, у нас буде Роман Зелінський, це топовий автомобіль в пілота, 1200 кінських сил. Він переможець багатьох європейських змагань в Румунії, в Польщі, їздить по всій країні. Він вигравав чемпіонат в Румунії. У них проходили змагання на їхній площі, де от в Румунії оцей палац, там, де розстріл Чаушеску був, прямо центральна площа, і там в Румунії на цій площі робили дріфт. Можете загуглити, щоб ви відчули ці масштаби. Коли перекривається не кусочок траси, а вся, от уявіть, Хрещатик перекрити, щоб був дріфт. От так в Румунії проводиться дріфт. Туди з'їжджається вся Європа. На жаль, до нас зараз не можуть, але я маю надію, якщо буде тенденція, що ми зможемо тут зробити такі заходи в містах, прямо в центрі, до нас теж буде. Так от цей пілот на цій машині чемпіонський буде тут. Звісно, буде інших багато пілотів, топові машини.
Скільки учасників приїде?
Наразі зараз 22-23 пілота зареєстровані. Маю надію, що там доїде. Ну, в рамках там 20-25 пілотів це нормально, що до нас тільки приїжджає, нам більше не треба. Цього достатньо буде, щоб заполонити 2 дня дріфтом, і буде класно.
Чи не закоротка ця траса 200 метрів, чи дозволяє вона показати все, на що здатні пілоти і їх авто?
В дріфті роблять і змагання і на там 50 на 50, 70 на 50, як виходить, де виходить. В кожна траса буде специфічною. Тобто у нас траса, вона буде длінна, но вузька. І от вони будуть на швидкості і вліво, і вправо. Судді придумують зараз цю трасу, в п'ятницю будемо її малювати, там мелом чертити ці траси, куди їм їхати.
У будь-якому випадку це буде непросто для пілотів. Це нелегка прогулянка.
Це буде дуже буде жесть, бо все буде вузько, кругом бетон. Уявіть, що ви от їдете в 20 метрах, а у вас швидкість там буде 70, 80, 100 кілометрів. І вам треба з одної сторони в другу сторону не попасти нікуди, не розбити машину, але креші будуть по-любому. Для того у нас будуть маніпулятори, які будуть забирати їх, піднімати, вивозити і так далі. Так що легкою прогулянкою це не буде, бо це такі специфічні умови, але всі в однакових умовах вперед показуйте, що ви можете, хто чемпіон. Тим паче це фінал. От у нас буде вияснятися, хто буде чемпіоном. У нас є клас професійних машин, є клас семіпро, це трошки нижче там рівня машин, але теж там по 400, 500, 600 кінських сил в машинах.
Тобто це вже третій етап всеукраїнських змагань.
Третій етап. Да.
Перший відбувся в Одесі, потім Львів і от нарешті фінал у Вінниці.
Да. Я завжди тягну все саме круте в Вінницю. Да? Я би міг в інших містах, але я люблю Вінницю, я хочу, щоб наші вінничани бачили саме топове.
Вінниця – це комфортне і безпечне місце, тому до питання безпеки. Хто відповідає за безпеку пілотів, хто відповідає за безпеку глядачів?
Звісно, організатор відповідає за безпеку, бере на себе Андрій Гальчинський.
Андрій Гальчинський.
Я виставляю більше 150 бетонних блоків, здоровенні блоки вдоль траси. Ми виставляємо забори, в три ряда будуть забори, все це закриватися сіткою для того, щоб унеможливити там будь-які нюанси. От, звісно, пожежники, звісно, медики, звісно, вогнегасники, звісно, команда суддів, маршалів, які проходили тренінги, які розуміють, як тушити, як що робити і так далі. Звісно, евакуатор, який в разі чого буде піднімати машину. То, звісно, відповідальність, я розумію, яку я відповідальність на себе беру і що мені треба зробити, щоб забезпечити безпеку глядачів, пілотів і так далі, щоб це було максимально комфортно для всіх. Звісно, будуть там туалети. Скільки зможемо знайти з Вінниці, все туди звеземо. Мусорні баки, чистота і порядок має бути до та після нас. Так що ми комплексно підходимо до змагань, і це має бути безпечно, якісно, круто. У нас буде пряма трансляція з двох екранів. Глядачі на трибунах, під зонтами. Тобто зараз там таке будівництво йде, хто проїжджає, вже бачить. Тобто там дуже багато всього зараз будується, кілометри заборів. Так що безпека головне.
Андрію, давайте запрошувати. Часу залишається у нас не так вже і багато, але маємо запросити глядачів, вінничан, гостей нашого міста 16-17 серпня, субота, неділя, о котрій годині, куди і як потрапити.
З 10 до 19 і субота, і неділя приходите на проспект Юності, перехрестя Андрія Первозваного, там буде вхід. Приходите, можна купляти квитки заздалегідь, бо вони дешевші. Всього 400 гривень квиток. Це точно можуть собі раз в рік дозволити. Далі там є і дорожче, але хто що може, тому заздалегідь. Запрошую, все просто. Прийти і побачити. Ми це все сюди привезли для вас. Прийдіть раз в рік, побачте, покажіть дітям. Це дуже крутий захід буде.
Андрію, дякую вам, що знайшли час, дякую за розмову, дякую за справу, яку ви робите, адже це дає нам можливість відчувати себе живими, що живемо ми, живе місто, живе країна в цілому. Дякую.
Дякую за розуміння.
А з нами у студії новин був керівник Вінницької обласної федерації драг-рейсингу та дрифту Андрій Гальчинський. Ну а ми рухаємось далі до інших новин нашого міста.